З нами є вже кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Богдан Ференс. Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Героям слава, вітаю.
Пане Богдане, я отут зачитала новину про те, що Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження по дальності з військових поставок в Україні. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано таке рішення? І хіба в нас вже не було зняття обмежень по використанню партнерських ракет для того, аби оборонятися?
Ну, тут, знаєте, різ, різна складова цього питання, назвемо це так, і різні країни по-різному розцінювали ті чи інші дозволи, які вони нам надавали. Тому давайте так, Британія, надмірно особливо проблем для них не було щодо дальності, наскільки мені відомо, так? Але, знову ж таки, ці всі країни, що Німеччина, що Франція, що Велика Британія, вона є країнами-членами НАТО. А з огляду на те, що Північно-Атлантичний альянс – це об'єднання, яке да, координується особливо ключовими країнами, державами-членами НАТО, то, звісно, з одного боку, вони могли, ці країни, приймати такі рішення відповідно до своїх національних пріоритетів, і це можна було робити, а з іншого боку, координувати ці рішення також всередині Північно-Атлантичного альянсу, зокрема, особливо Сполученими Штатами Америки. Тому, власне, подекуди ми очікували досить довго, наприклад, рішення щодо важкого озброєння. Хто пам'ятає, думаю, ми всі пам'ятаємо, коли повномасштабне вторгнення розпочалось, ті ж самі Петріоти не відразу нам давали і багато чого іншого. Я це завжди пов'язую з етапністю російської війни. Наразі ми бачимо, наступає, на мою думку, нова ця етапність. І, зокрема, вона також е, стимулює подекуди як і внутрішнє обговорення всередині держав наших партнерів, а що робити, яким чином протидіяти, протистояти цій подальшій російській агресії, підсилюючи Україну. Тому зараз з'являється ця інформація, але мені, чесно кажучи, бракує деталей. Тому я б також остаточних відразу якихось таких заключень не робив, тому що важливо не з якихось джерел отримувати і аналізувати лише інформацію, а вже коли є офіційна заява, наприклад, того ж вже і канцлера Мерца, наприклад, тому що основний фокус зараз на Німеччину. Багато було дискусій щодо саме їхніх далекобійних ракет «Таурус», коли попередній уряд їх не надавав, а наразі зараз, ну, за цим попереднім повідомленням, ніби як проблем не має бути з цим. Водночас бажано дійсно офіційно вже дочекатися цієї новини і цих заяв, щоб робити вже більш конкретизовані аналітичні висновки.
Ну і тут ще треба зазначити, що новий німецький уряд на чолі з канцлером наклав заборону на поширення інформації про те, що передають і скільки передають, зокрема Німеччина Україні. І десь ми будемо про це дізнаватися вже по результатах роботи того чи іншого виду озброєння. Тому ще є така ремарка. Але, пане Богдане, на цю заяву насправді дуже болісно вже відреагували в Кремлі. Так, рот Путіна Пєсков сказав про те, що ну, такі ініціативи йдуть в розріз із прагненням Росії щодо врегулювання російсько-української війни. Ну, вони це називають зовсім інакше, але сам факт. Ну, як ми, ми бачили це, як вони хочуть врегулювати війну, всі ми живемо в Україні, три доби поспіль комбіновані масовані атаки переживали кожен з нас. Але як ви вважаєте, чому в Пєсков так поспішно зробив цю заяву?
Ну, вони е, завжди поспішно робили заяви, якщо рішення приймалися західними країнами в контексті надання якогось нового виду озброєння, наприклад, да? Тому що це напряму також е, впливає на оборонні спроможності Росії. Від того, наскільки ми можемо таргетувати ті чи інші цілі, залежить, е, як також ефективно ми можемо знищувати можливості ворога атакувати нас. Тому, звісно, для них це дуже болюче питання, і вони намагаються відразу реагувати, я думаю, з посилом не так на європейських лідерів і країни, як на самого Трампа і на його адміністрацію. А хоча ми бачимо, що також і риторика Трампа змінюється. Він все більше усвідомлює, що той його підхід, який безпосередньо заключався в швидкому процесі пошуку якогось хоча б проміжного рішення, там режиму припинення вогню, навіть це не вдається реалізувати, і що ключова проблема в цьому – це дійсно Росія, Путін і їхня деструктивна позиція щодо тих якраз елементів процесу пошуку перемовин, які пропонувалися адміністрацією Трампа з координацією українського боку і європейського боку.
А як змінилася риторика Трампа? Я зацитую з вашого дозволу. У мене завжди були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіном і з Росією, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів. Він без необхідності вбиває безліч, безліч людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети і дрони запускають у міста України без жодної на те причини, написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Він зазначив, що завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не тільки частину, і, можливо, це підтверджується. Трамп підкреслив, що е, якщо глава Кремля це зробить, то це призведе до краху Росії.
А, ну, з однієї сторони, Трамп змінив риторику стосовно Кремля, але не змінив і риторику стосовно українського президента, тому що кожне, як він написав, кожне слово Зеленського також створює проблеми. Ну, тут, знаєте, таке враження, пане Богдане, що якась особиста неприязнь до українського лідера змушує Трампа не бачити реальний стан справ. Це одне питання до вас. А друге питання: за зміною риторика, риторики Трампа стосовно Кремля, чи буде і зміна політики?
Ну, давайте з е, першого питання. Я думаю, все ж таки, що насамперед Трамп розчарований. Розчарований, можливо, навіть собою, хоча він це не визнає. Тому що йому притаманні максималістські очікування, хоча з деколи таке більш реалістичним підходом бізнесовим, прагматичним, водночас він не отримує бажаного. Це бажане, це дійсно хоча б проміжний результат в контексті російської війни, який би йому дозволив, можливо, вивільнити трішки свої можливості і перефокусуватися на стримування Китаю. І да, те, що він обіцяв під час своїх передвиборчих перегонів, дебатів. Тобто, таким чином він хотів підсилитися ще більше як лідер світовий. Але допоки йому це не вдається. Окрім Трампа, навряд чи комусь це зараз в даному проміжку часу може вдатися. Тому тут також потрібно е, симпатію, антипатію до самого Трампа, але розуміти реалії, які складаються геополітично. Фактор Трампа, він залишається домінуючим. Щодо там приязні, особистих, неособистих, я переконаний, що, звісно, в міжнародних відносинах, в дипломатії складаються або хороші міжособистісні відносини, або ні, але все ж таки вони лише частково впливають на ті чи інші процеси. Тому що безпосередньо ситуація, в якій зараз і США опинилися, це ситуація пов'язана з небажанням Путіна безпосередньо до пошуку конструктиву щодо можливостей завершення російської війни. Трамп очікував, що це вдасться. Трамп сигналізував певну морквину постійно і показував, що, мовляв, ми відновили з вами комунікацію з росіянами. Так, я навіть готовий зустрітися з Путіним, що не можна було ще уявити на початку або там другий рік, навіть третій рік повномасштабного вторгнення до там президентських виборів на фінальній стадії в США. І таким чином він думав, що зараз Путін такий скаже: ой, супер, да, ми все, ми готові на все, що ви пропонуєте, або хоча б на частину, і буде, як Трамп каже, deal в кармані, да, тобто угода в кишені.
Але не так, і це правда, що він визнає публічно, що між його першою каденцією дві тисячі шістнадцятого — двадцятого року і зараз, Трампа я маю на увазі, ситуація досить кардинально змінилася. І дійсно, і позиція Путіна також, я думаю, змінилася в контексті і <clears throat> того, що він розпочав повномасштабне вторгнення. І Трамп не до кінця, можливо, відчував ці досить серйозні зміни геополітичні, сподіваючись, що йому вдасться. Водночас я не думаю, що він вже полишив цю ідею для себе, він буде ще намагатися.
Намагатися домовитися з Путіном?
Ну, можливо, так.
Насправді тут є цікавий момент в тому, що Трамп не одразу відреагував на обстріл масований комбінованої країни. І як пишуть іноземці, зокрема, його зацепила фраза Зеленського «Мовчання Америки, мовчання інших у світі лише заохочує Путіну». Саме цю фразу підхопили західні ЗМІ та донесли до Трампа. Ймовірно, саме тому він зробив заяву на адресу Зеленського. Мені не, мені не подобається, що він говорить, це війна Зеленського. Цікаво, що саме ця фраза змусила його відреагувати на а не сам обстріл, не загибель людей, а слова Зеленського. Про це пишуть, е, якщо не помиляюся, сі ен ен. Тож, е, пане Богдане, ну, а чому Трамп е, мовчав під час першого масованого обстрілу? Як ви вважаєте?
Ну, просто проблема в тому, що ці масовані обстріли, вони дійсно досить системно реалізуються з боку Російської Федерації, на жаль. Ми пам'ятаємо, також був один з масованих обстрілів, коли була серйозна критика до тодішньої ще пані посол Сполучених Штатів Америки, яка перебувала тут на посаді, і вона також зробила певний пост, і, ну, громадськості він точно не сподобався з огляду на досить, ну, неконкретизовану оцінку дій агресора Російської Федерації. Тому, власне, тут залежить, я думаю, дійсно від того, по-перше, як готують, яку інформацію, наскільки швидко передають Трампу і наскільки швидко він реагує на, на те чи інше, що є у його пріоритеті, у його адженді. А те, що його чіпляє міжособистісна тема, ну, власне, можливо, можливо, з нашого боку і на це було розрахунок, да, щоб викликати в Трампа реакцію, принаймні. От, власне, зараз ситуація змінюється, потрібно адаптуватися до цієї нової реальності.
На вашу думку, чи вірно розглядати такий варіант, що Росія намацує межу, доки вона може перегинати палку, доки на це буде мовчати Америка?
Я думаю, що так. Тобто вони не лише намацують, у них відповідні та, структури готують ті чи інші варіанти, сценарії для Путіна, які він потім враховує чи ні, але з огляду на це вони визначають свої тактичні стратегічні дії. То традиційно для Радянського ще Союзу їхня дипломатія завжди була дипломатією, яка підкріплювалася тими чи іншими діями військового характеру. От ми зараз бачимо також, і не лише зараз, давайте так. Ми подекуди дійсно від цього жаху, який триває, на жаль, жах російська війна, ми подекуди да, нам складно в контексті того, що не так давно також були аналогічні, наприклад, да, масовані атаки, удари, і, на жаль, після третього року повномасштабного вторгнення все важче і важче боротися за увагу медіа, за увагу безпосередньо політикуму багатьох країн. І це, це, на жаль, правда, але ми також не маємо з цим змиритися, ми маємо шукати нові ключики, які б допомагали ці двері подекуди такі важкі від, відчиняти для того, щоб бути присутніми як у медіапросторах, так і у політичних дебатах країн партнерських і бажано країн різної географії.
Але дивіться, на фоні цих комбінованих масованих атак, які ми пережили, у Росії заявили, що скоро передадуть Україні меморандум щодо так званого припинення війни, згаданий Путіним у розмові з Трампом. Заступник голови Ради Федерації Р Ф Косачов очікує на те, що російські напрацювання передадуть українській стороні найближчими днями. А на вашу думку, що може бути у цьому так званому меморандумі? Ну і для мені здається, що дії і те, що вони напишуть, свідчать самі за себе, що до ніякого припинення вогню вони не готові, якщо вони масово так обстрілюють нашу державу. І те, що вони напишуть, це просто якби такий привіт до Вашингтону.
Ну, на той розрахунок. Вони в першу чергу ідентифікують для себе Вашингтон як основний пріоритет. От і все. Путін не хоче втратити комунікацію з Трампом. Це те, що їх цікавить, і те, про що Трамп знає, скажімо так, і не лише здогадується, намагається використовувати. Що, мовляв, Владимир, вже вистачить, якщо ти ще, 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 ми тоді все, виходимо з цього процесу. Але ж, ну, вийти з процесу і вмити руки, назвемо це так, ну, це, це можлива стратегія, і вона, можливо, і готується в контексті США, але це точно навряд чи додасть і політичної ваги самому Трампу, і підсилить, принаймні, досить слабкі зараз взаємовідносини між європейськими країнами і США щодо протидії якраз російській агресії.
І це також ця головна біль для Трампа нікуди не щезне в контексті їхніх безпекових і зовнішньополітичних питань. Подобається, хоче він це усвідомлювати або ні. А, а водночас ризик такий існує. Ну, ми також це маємо усвідомлювати, що якщо ми не будемо адаптуватися і оцінювати е, і приймати подекуди цю реальність, яка нас не задовільняє, це також не вихід з ситуації. Тобто ми маємо адаптуватися, ми намагаємось, на мою думку, це складно, до фактору Трампа, який зараз впливає на всі практично процеси. Але знову ж таки ви запитали, чи, ну, чи це абсурдно? Так абсурдно, коли такі масовані атаки, коли вбивають людей, але в той же час готуються якісь там документи і проводяться якісь ті чи інші навіть кулуарні е, консультації, але в конфліктології, в різних е, е, воєнних діях і в історії, е, повірте, дуже багато було випадків, коли там майже там до, е, до, до фіналу і бомбардування були, і воєнні дії активної фази, але потім да, до чогось домовлялися і рухалися далі. Тому одне інше подекуди не виключає. Це ж саме ми бачимо зараз з реалізацією обміну е, наших полонених, що є вкрай важливо, коли наші герої повертаються додому. І подекуди воно також не корелюється з тим, що відбувається на полі бою постійно, і атаки ракетами і дронами. Так? Ну, але, але реалії такі. Тобто, тому в цьому документі ви також запитали, що там може бути. Ну, звісно, це максималістські хотілки Росії, які вона включить в цей меморандум. Для того, щоб потім, можливо, подетально знову ж таки затягувати процес і обговорювати, обговорювати. Тому що вони хочуть залишити американців в цьому процесі обговорення для себе, для того, щоб не втрачати комунікацію.
Припинення вогню в Україні настане до липня цього року, але без укладання всеосяжної мирної угоди. Про це пише Джей Пі Morgan Chase, і вони називають ймовірні сценарії майбутнього України. Південно-корейський – без членства в НАТО та повного відновлення кордонів, але з присутністю європейських військ і рухом до стабільного розвитку. Ізраїльський – потужна, але дистанційна військова економічна підтримка. Україна самостійно стримуватиме загрози. Грузинський – зростання західної підтримки, зупинка євроінтеграції, поступове повернення до зони впливу Р Ф. Білоруський – повне згортання підтримки з боку США, пасивність Європи, поразка України і стратегічні перемога Р Ф. Аналітики вважають, що на даний момент найбільш ймовірний для України є грузинський сценарій. Але як, пане Богдане, бачите ви, і чи не чекає нас чеченський сценарій як варіант?
Я думаю, нас чекає український сценарій. От і все. Тобто, все ж таки, кожна ситуація, на мою думку, кожен конфлікт, кожна війна, вона є унікальною. Можуть бути якісь схожі причинно-наслідкові зв'язки, це правда, вони подекуди допомагають, особливо там історикам, аналітикам, десь зв'язувати щось, прогнозувати. Прогнозування – це річ не вдячна, але вона необхідна, тому що відповідно до того чи іншого сценарія, я зараз ви окреслили, в принципі, чотири сценарії, які, на жаль, ймовірні, і відповідно до того чи іншого сценарія потрібно визначати, яким чином вибудовувати свою тактику, стратегію, дипломатію для того, щоб для нас був найбільш вдалий сценарій реалізований. Плюс є фактори зовнішнього характеру, на які ти не можеш впливати. От там, да, внутрішньополітична ситуація в тій чи іншій країні, європейській, яка нас підтримує. Трамп, президентські вибори. Ну, як ми можемо впливати на те, кого обере американський народ? Да? А ми бачимо, що від цього залежить дуже багато безпосередньо в контексті нашого життя е, особистого. Тому, власне, для мене особливо нічого нового в цьому опублікованому матеріалі. Я сам свого часу займався сценарними підходами і розумію, що коли ти генеруєш цей аналіз, ти намагаєшся зазирнути у майбутнє. Але, на мою, знову ж таки, думку, нас чекає український сценарій. Який він, я поки що не готовий деталізовано казати, тому що, як мінімум, я не все можу передбачити точно, я не вангую, я аналізую, але ми поки що, на мою думку, трішки дійсно далекі від того, щоб вже російська війна завершилась і ми могли говорити про там відновлення в тому ключі, в якому ми собі десь це уявляємо, а, та, там, а, обговорюючи майбутнє.
А припинення вогню до, до липня, як пишуть е, аналітики, на вашу думку, все-таки це оптимістичний чи песимістичний сценарій?
Ну, я думаю, що ми пріоритизуємо для себе це питання зараз як важливе, одне з найважливіших. Тобто ми також змінили свою дещо комунікацію з приходом Трампа до влади. Тому, власне, якщо ми це пріоритизуємо для себе, то я думаю, це для нас, ну, такий важливий міг би бути крок, тому що нам потрібно у, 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 утримати так колег, особливо американців, і не допустити того, щоб американці, як вони подекуди заявляють, вийшли з цього, вмивши руки. Це дуже небезпечно.
На вашу думку, Туреччина і яка її роль, тому що глава ем зе ес Туреччини поїде у Росію, щоб обговорити ситуацію в Україні з Путіним і Мединським. За даними турецьких ЗМІ, Хакан Фідан має повідомити главі ем зе ес Росії Лаврову зацікавленість Туреччини в досягненні справедливого і тривалого миру у війні Росії проти України. Фідан також проведе переговори з іншими російськими посадовцями, серед яких глава російської делегації у Стамбулі Мединський. Так, чому зараз Туреччина включається в такий більш, більш активніше, я би сказала, включається в прагнення завершити війну справедливо?
Ну, ви впевнені, що Туреччина включається, щоб завершити війну справедливо? Я думаю, Туреччина, я думаю, Туреччина включається у процес для того, щоб дійсно припинились бойові дії.
Ну, принаймні, з того, що...
Туреччина зацікавлена в тому, щоб в Чорноморському регіоні була стабільна ситуація. Це правда, тобто для них це вигідно. Туреччина також зараз активізувалась в контексті медіації, тому що, на мою думку, тому що з'явилося, знову ж таки, вікно можливостей, вони на своєму рівні дійсно зберегли і подекуди примножують взаємовідносини з Російською Федерацією, з її представниками. Давайте також про це говорити. Вони не накладали санкції на Росію, вони з ними співпрацювали по різних сферах, енергетична, авіація, особливо в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році, коли російські літаки обслуговувались в Туреччині, ну і багато чого іншого. Але натомість вони дійсно визнають нашу територіальну цілісність і суверенітет. Для них кримсько-татарське питання є пріоритетним, вони не зацікавлені в тому, щоб Росія розширяла свій вплив в Чорноморському регіоні, бо вони, ну, це суперечить їхнім інтересам, в першу чергу національним. Тому вони зараз повернулися на трек медіації. Я думаю, що, зокрема, для Ердогана, президента Туреччини, важливо зараз на міжнародній арені, особливо перед західними країнами, показати свою ефективність. Чому? Тому що внутрішньополітично у них є проблеми. Особливо також у Ердогана, тому що там є політичні переслідування опозиційних партій і лідерів, які зараз, як мер Стамбула, сидять за ґратами. І це не дуже хороший імідж. І таким чином вони можуть зараз перебити оцей шлейф, який за ними тягнеться серйозно в контексті внутрішньополітичних процесів утисків демократії, і показати, що ми можемо ефективно десь займатися медіацією. І насправді у них є, особливо у міністра закордонних справ пана Фідана, він був очільником секретної служби Туреччини. В нього і досвід є, і бекграунд, і необхідні контакти, і комунікації.
двадцять четвертий канал цитує Путіна, що Росію буквально змусили розпочати війну, а тепер ще й змушують почуватися винною. І тут, пане Богдане, до вас питання під фінал нашої розмови станом на сьогодні. А, а як довго Росія буде, так би мовити, змушена розпочинати війну? І як будуть розгортатися події далі? Від чого це залежить, ми десь плюс-мінус розуміємо, але на вашу думку, що буде далі?
Ну, Путін – це ключовий фактор. Тобто, дійсно, його світоуявлення, воно накладається на процеси як внутрішні їхні, політичні, елітарні, так і геополітичні виміри. Це зараз більше помічає Трамп. І наскільки довго, да, Путін буде визначати ці всі їхні пріоритети, переконструйовувати реальність і викривляти її, ну, досить важко сказати. Да. Це також заглядати і вангувати в майбутнє. Деякі експерти <clears throat> двадцять другого року один перед одного розповідали, як Росія розвалиться, знаєте, і формували дещо хибний трішки е, такий сценарій для громадян наших. І це, на мою думку, не зовсім коректно, тому що ми маємо готувати себе більш до реалістичних подій, хоча не виключати, що подекуди чорні лебеді трапляються, е, але, знову ж таки, Росія, вона та, історично все ж таки завжди намагалася апелювати Сполученим Штатам Америки насамперед, так. І оця апеляція, опанування і конфлікт час від часу якраз також підживлювали бажання вбивати, бажання воювати і бажання інколи копіювати навіть США в тих чи інших якихось діях. От і все. Тобто є ряд комплексів, на мою думку, як у очільників Кремля, так і у зовнішньополітичного такого спрямування і безпекового Росії, ще Радянського Союзу по відношенню до Сполучених Штатів Америки і їхньої гегемонії, яка була десятки років. Для США зараз також інші часи настають і нові виклики, пов'язані з Китаєм насамперед. Але ми будемо далі входити ще більше у конфліктність. От і все.
Пане Богдане, дякую за ваш час і за аналіз, за те, що долучилися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Пане Богдане, попри все, бажаю спокійного вечора і до зустрічі в наступних ефірах.